Приветствую вас, уважаемые зрители, в славянской студии Громадського ТВ Донеччины. Я Сергей Горбатенко, и сегодня мы продолжим тему студенческого волонтерства. У нас в гостях координатор студенческого братства Донецкой области Мария Середа и активист этого движения Евгения Кравцова. Приветствую вас.
Доброго.
Последний раз мы встречались в Краматорске, где вы рассказывали о волонтерстве краматорским ученикам. Я потом общался с этими учениками, многие из них заинтересовались волонтерством, это их вдохновило. Расскажите, как ваша работа продвигается в дальнейшем?
Так, ну після нашого уроку волонтерства ми відвідали ще одну школу, школу номер 25, а потім зібрали разом гімназистів, учнів з гімназії та учнів школярів зі школи номер 25 та провели вуличну акцію замалювання написів. Діти охоче прийняли участь, взяли участь у цій акції, малювали національну символіку і з посмішкою на обличчі замальовували антинаціональні та антигуманні написи, навіть німецьку свастику, що ми зустріли у місті Краматорську поверх жовто-блакитного прапора. Так, таке також ще можна зустріти в місті. І зараз ми вже, от минулого вчора буквально ми їздили вже до міста Артемівська і починаємо вже у Артемівську створювати такий учнівський осередок.
Як вас сприйняли у Артемівську? Бо Артемівськ теж специфічне місто. Тобто, якщо Слов'янськ він зазнав чималих руйнувань, то в Артемівську так більш-менш спокійно, і деякі люди там досить таки толерантно ставляться до ДНР.
Ну, тут у нас, так як ми працювали у двох напрямках, я відвідала і провела урок малювання та акцію, яка називається «Діти Донеччини воїнам АТО», а Женя провела урок волонтерства для старших учнів. Щодо учнів молодших класів, то вони дуже охоче взяли участь у цій акції, були так дуже патріотично налаштовані, з посмішкою на обличчі малювали ці малюнки, чекали військових, чекали, щоб з ними поспілкуватися, пообіймати їх. А от у Жені склалася трішки інша ситуація.
Да, от Женя, як? Бо я розумію, учні молодших класів, вони, ну, як пластилін, так, образно кажучи, з них можна зліпити все, що завгодно.
Так.
Головне, щоб добре було. А от старшокласники, у них вже більш сформований світогляд. От як вони сприйняли цю справу?
Так. Ну, старшокласники якось 50 на 50 нас сприймали. Видно було і підтримку з одного боку, а з іншого трохи таке невдоволення тим, що ми от приїхали такою організацією до них. Анкет було у нас менше заповнених, виявилося бажаючих менше, ніж у молодших класах до нас приєднатися. Тому так неоднозначна така у нас думка про Артемівськ. Але це лише перша школа, ми поїдемо знов і знов, туди будемо до інших школ та й навчальних закладів.
А от цікаво, що старшокласники в анкетах писали, бо я завжди трапляються такі різні, навіть оригінальні написи. Було щось таке, от, родзинки якісь?
Родзинки? Ну, старшокласники писали, напис був такого типу «Буду до останнього за Україну», це то, що я запам'ятала. А так, в принципі.
Ну, кожного разу трапляється декілька учнів, які там зіпсують анкету написом там «Росія», причому саме «Росія». Тобто такі випадки трапляються завжди.
Ну, дивіться, ви відвідали школу в Артемівську, одну школу, шкіл там досить таки багато. Подальші плани щодо цього міста?
Надалі ми плануємо співпрацювати з відділом освіти в місті Артемівську, домовлятися про відвідини шкіл, оскільки це навчальний процес, і ми маємо якось узгоджувати нашу роботу, щоб наша діяльність все-таки не шкодила навчанню. І надалі, тобто ми вже там, із тих учнів, які в нас згодилися приєднатися до нас, ми вже обрали декількох, які є більш активними і будуть <laughs> допомагати нам координувати там, започаткувати цей рух там, і вже будемо приєднуватись і співпрацювати вже разом з ними. Тобто ми плануємо і надалі працювати зараз над містом Артемівськом, а потім перейти до інших міст.
Взагалі, відділ освіти – це така окрема тема у всіх звільнених містах. От як вас сприйняли у відділі освіти? Бо багато хто говорить про люстрацію вчителів, люстрацію чиновників, але ж люстрації не відбувається. І там ті ж самі люди сидять.
Стосовно вчителів, тут також таке у мене трошки, ну особисто в мене неоднозначне склалося враження, тому що директор нас зустріла дуже тепло. Все, що нам було необхідно, нам все надали, все, співпрацю будь-яку. Але якесь відчуття, що не зовсім подобається те, що ми робимо, все-таки було. Знаєте, ніби подих в спину, відчувався якась така напруженість. І була проблема домовитися з відділом освіти в місті Артемівську. Тобто там не відразу погоджувалися на наше, щоб ми приїхали, потім погодили.
А як вони це мотивували? Ну як це не відразу погодились?
Зриваємо навчальний процес.
Ага, а от цікаво, референдум їм не зірвав навчальний процес.
Отак от. Ну, є багато питань. Також в нашій акції планувалося, що до дітей прийдуть військові на БТРі. І це також стало у нас каменем спотикання. Ну, там плани трішки змінилися, не все в нас склалося так, як хотілося би. Але це також ми довго умовляли і працювали над тим, щоб ці військові приїхали, оскільки сказали, що це військова техніка і вона злякає дітей. Хоча діти, насправді, особисто я зустріла декількох, які просто незнайомі підійшли до мене в коридорі і запитали, а це правда, що військові прийдуть? Я говорю, так. Вони, а ви нас підійдіть, відпросіть у директора, ви ж можете, ви ж приїхали разом з ними. Тобто так от деякі підходили, запитувались. Потім згодились тільки на урок малювання, але без уроку волонтерства. Але потім, коли вже там ми стали тиснути на них, то потім вже погодились на наш приїзд в повному обсязі.
От я хотів би повернутися до старшокласників. Євгенія, от як ви переконували дітей? Які аргументи ваші на користь України? Бо Не всі там так налаштовані, справді.
Ну так, не всі, і це ми побачили. Яким чином? Ми дітям хочемо донести те, що сьогодні саме,
Ну от мене переконайте, навіщо мені це потрібно? Ну, я старшокласник, так? Я навіть не хочу робити уроки. Я прийшов додому, поїв і гайнув на вулицю, а там пиво, цигарки, дівчата, навіщо мені ще щось робити, щось полювати, там до військових ходити.
ну, просто як ти є Україна, і Україна починається з кожного з нас. Тому важливо заохочувати сьогодні саме молодь, саме підростаюче покоління до такої волонтерської роботи, до роботи, яка покращила б місто, країну в цілому. Таким чином, в такому дусі.
До речі, от якою мовою ви спілкувалися?
Двома мовами.
Угу.
І російською, і
Спілкуємось. Так, ми взагалі спілкуємось українською мовою, але коли виникає проблема, ну, є випадки, коли діти говорять, що вони не зовсім нас розуміють, що їм складно, вони розуміють, але швидко ми говоримо, і цей темп для них, ну, вони не можуть спіймати суть нашої розмови, то ми можемо говорити російською мовою, це не проблема.
А от з чиновниками якою мовою спілкувалися?
Українською.
Ну, їх це не напружувало?
Ні, не напружувало.
Ні.
Навіть інколи запитують, звідки ми приїздимо, ми говоримо зі Слов'янська, вони говорять, не може бути, що учні, студенти зі Слов'янська так гарно розмовляють рідною мовою.
Так, вони не вірять. Вони питають, чому?
Угу.
Може, ви самозванці якісь? Ми кажемо, ні.
Да, ми зі Слов'янська.
Чи, мабуть, ви актори якісь, так? Вам розповідали акторів Західної України завезли сюди.
Так, приїхали. Так.
Так?
Дивуються інколи, що ми так розмовляємо рідною мовою.
Ну, дивіться, спочатку був Слов'янськ. Взагалі, от в усіх подіях, які приблизно 3-4 місяці, так Слов'янськ постійно фігурує. От ваш рух, він все-таки почався у Слов'янську. Краматорськ, Артемівськ, а що далі?
Ми після того, як вкоренилися вже у Слов'янську, це було близько місяця тому, і по сьогодні поїхали одразу до таких міст, як Краматорськ, Святогірськ, ми також у Святогірську були дітки,
Угу.
Богородичне, так.
так, у селі Богородичне, там, де зараз навчаються дітки-переселенці з Горлівки, з Донецька, вони дуже нас тепло, отак, дуже-дуже тепло зустріли. І ти питаєшся у дітей, а звідки ви? А ми з Донецька, ми хочемо миру, ми хочемо, щоб Україна була єдина. Це мене здивувало, так?
Це діти, давайте наголосимо, це діти з Донецька говорять, щоб Україна була єдиною.
З Донецька і Горлівки. Так, так, так.
Донецьк і Горлівка. Угу.
Дуже теплий прийом був.
Інші міста.
Ну, так як нам легше за все координуватися в тих містах, де звідки ми саме, то надалі ми плануємо охопити Харківську область, Дніпропетровську область, так як у нас є вихідці з цих областей, то, звичайно, не так складно їхати в рідну школу і там вже працювати з знайомим Міністерством освіти.
Надалі плануємо Харківську, Дніпропетровську область також охоплювати.
Де ви берете гроші, мені цікаво, бо їздити – це пальне, це роздаткові матеріали, так? Хто вас фінансує?
Так, на проїзд ми витрачаємо власні гроші, тобто ми їздимо автобусом.
Тобто це стипендія ваша, так?
Так, це <laughs> наша...
Не потрібно забувати, що ми є волонтерською організацією,
Да, ми
Угу.
тому
стипендія. Також учні, які вже долучилися до наших акцій, ставимо, от зараз починаємо таку акцію в місті Краматорську, ставимо кошик, збираємо на найнеобхідніше, частина грошей йде саме на волонтерські витрати, тобто, звичайно, коли збираються теплі речі, їх потрібно чимось відвести, а це все зараз коштує недешево. А частина грошей, звичайно, йде на витрати там, на теплі речі, на саме необхідне. Також нам допомагають Харківська волонтерська організація. Вони до нас зверталися і сказали, що ну, там, вони говорили нам, що нам необхідно, і ми там давали їм деяку інформацію, те, чим нам можна допомогти, тобто нас підтримують і інші волонтерські організації.
Тобто з цим не складно. Люди, які зацікавлені у чомусь, так, вони гуртуються.
Звичайно, той, хто хоче, той завжди знайде можливість.
Угу. Хотів би з вами трішки поговорити не про волонтерство, а про політику. Я думаю, багато в чому ще пройде десь десяток років, все буде залежати саме від вас. Зараз вибори у нас по нашому 47-му виборчому округу є 18 кандидатів. Що ви про них думаєте? Чи читали ви їхні програми?
Ну, ми так, ну, особисто я докорінно так не цікавилась, там не брала програми, але деякі обличчя, звичайно, знайомі кожному.
Угу.
Я вважаю, що ну, особисто я буду підтримувати, по-перше, проукраїнського, оскільки я українка.
Чи є там хоч один хтось проукраїнський, на вашу думку?
На мою думку, є.
є.
Є, так? Ну, прізвищ не будемо
Ми не будемо
Ну, звичайно, не буду.
називати, але, власне, хоч хтось, так?
називати прізвищ. Так, на мою думку, є достойні кандидати, яких можна підтримати.
Особисто як громадянину України ми будемо виконувати свій обов'язок і підемо на вибори, але організація ми аполітичні.
Ну, зрозуміло. А чи знайомі вам ті обличчя, які на бігбордах зараз?
Так, звичайно, багато знайомих облич і по місту Слов'янську, і взагалі, які стали відомими вже під час таких от подій.
Угу. Так, а чи впливають, мені цікаво, на молодь політична реклама? От ви йдете, так бачите ці бігборди, бачите ці обличчя, ці чесні очі, які з цих бігбордів дивляться, чи впливає це на вас?
Особисто на мене, до того, як були ці всі такі от складні події у нас тут на Сході, ще, можливо, десь якось і впливала. Але зараз вже навчилися якось думати і аналізувати не лише картинку, яку нам показують красиву, яскраву, і зараз у нас всі закликають про мир, а вже аналізувати, виходячи з того, що вже відбулося.
Бачити трохи більше, ніж оці написи «Ні війні».
Так.
Угу.
А що ви бачите за цим написом? Ну, здається, ну, заклик він зрозумілий кожному, але для вас якісь є, так? Це таке, але якесь є, так?
Ну, але є, тому яке саме? Ми бачимо ці обличчя, і ми приблизно знаємо, чим займалися ці люди у Слов'янську під час панування тут терористичної організації.
Так, тобто зараз можна закликати ні війні хоч 100 разів, але коли ти розумієш, що це робили люди, які в свій час там, нехай навіть не прямо, а можливо навіть інколи і прямо підтримували людей зі зброєю, а зараз давайте всі будемо жити і закликати. Звичайно, це дуже вигідно кричати зараз ні війні, тому що всі хочуть миру. Але наскільки це чесно і щиро,
Ну, для мене головне, що це на вас не діє. Тобто ви навчилися вже
ні, не діє. Так,
Це ми бачимо.
аналізувати.
навчилася вже аналізувати. Я думаю, що багато молодих людей навчилося вже аналізувати, цікавитись, дізнаватись і робити так, як вони вважають за потрібне, і мати свою власну думку.
Добре, тоді ваша власна думка з приводу тих сміттєвих баків, що стоять біля муніципалітету. Наскільки це потрібно, наскільки це на вас впливає? Як ви гадаєте, чи впливає це на тих людей, чиї прізвища на цих баках?
Ну, як? Я вважаю, що потрібно все ж таки вирішувати і політичні питання, і будь-які більш цивілізованішими шляхами, це моя особиста думка. Проте, от з іншого боку, якщо поглянути, політики повинні знати, хто є народ і у кого є сила, щоб вони трохи знали своє місце. І знали, що ми можемо змінити сьогодення, що ми вже не будемо мовчати, як це було до останніх подій.
Так, звичайно, хотілося б, щоб наша країна була достатньо розвинутою, щоб ми могли вирішувати ці питання цивілізовано, але ми бачимо, що пройшов уже певний час, а у керування містом нічого не змінюється, тобто до влади йдуть одні й ті ж люди, і треба щось робити. Той вчинок, який зробили ці люди, був впливовий, він мав вагу, вони домоглися свого у той день, я думаю, надалі будуть відстоювати свою думку, але все-таки, ну, на мою власну думку, можливо, слід уже і прибрати ті шини, тому що це центр міста, поруч дитячий майданчик, про це також треба думати.
І не дуже гарні асоціації з шинами у нас.
Так, і я думаю, у багатьох досі залишились такі якісь побоювання стосовно шин, тобто коли чуєш цю інформацію, що заблоковано міську раду, і відразу якась така тривога всередині, я думаю, що, можливо, зараз це вже слід прибрати.
Так.
Так, <clears throat> і до вас запитання вже знову як до волонтерів. <clears throat> От буквально вчора ми зустріли чоловіка у військовій формі, він є боєць батальйону Дніпро Слов'янського. Ну, він сидить начебто так гарно вдягнений, але каже, це на мені от кофтина, мені її подарували волонтери, а так нас взагалі нічим не забезпечують. Чи плануєте ви акції, спрямовані не лише на молодь, а чи плануєте ви допомагати військовим?
Так, звичайно. В наступному тижні ми плануємо провести акцію за підтримку кримсько-татарського населення, і після цієї акції ми плануємо розпочати акцію по збору теплих речей. Тобто зараз ця акція розробляється, вона знаходиться на етапі організації, планування. І от найближчі декілька днів вже ми організуємо повністю цю акцію, яка буде спрямована не лише на учасників братства, на студентів та учнів, а вже і на доросле населення.
Так, на конкретну допомогу саме учасникам АТО.
Тобто були випадки, коли до нас зверталися не тільки, так як ми вже їздимо через декілька блокпостів, були випадки, коли до нас зверталися, що немає води. Ми також звернулися до міської ради, щоб якось допомогли, тобто нам це питання обіцяли вирішити. Тобто такими маленькими кроками ми якось намагаємось допомогти військовим.
Так, окрім того, що ми допомагаємо військовим, ми ще допомагаємо людям-переселенцям, які були вимушені залишити свої домівки. Також їм збираємо і теплі речі, і, ну, так,
надаємо, якщо потрібно, психологічну допомогу.
Дякую вам за те, що ви не перегоріли, що у вас є енергія. Я сподіваюся, ця енергія конструктивно таки змінить наше суспільство на краще. А вам, шановні глядачі, нагадаю, що в Слов'янській студії громадського телебачення Донеччини були активісти студентського братства Марія Середа та Євгенія Кравцова. Также хочу обратить ваше внимание на то, что эфиры Громадського выходят исключительно благодаря поддержке наших телезрителей. Как это сделать, вы сможете узнать, зайдя на сайт громадське.dn.ua.